Город після граду. Не люблю записувати такі відео. Я завжди стараюся записувати відео, які мають якесь повчання, несуть позитив. Але я пересилюю себе і записую все, як воно є. Ось так виглядає город, моя грядка з томатами після граду. Найкраще є пошкодження. Ось бачите, якщо щось піде з цієї пазухи, то щось буде, але стебло пошкоджене. А цей ряд взагалі. Ось так, подивіться, все в болоті, все посічене. Ось тут верхушки немає, тут також верхушки немає. Не знаю, хто скаже, ось тут лежить в болоті. А ось із цього томата, з цього помідорчика лише стебло, з цього вже нічого не буде. Ось так баклажанчики. Ось з цього баклажанчика також нічого не буде. Листя посічене, все в болоті посічене. Мої кабачки. Ось, подивіться на листя, наче решето. Подивіться на ці листя, на це листя, наче решето. І навіть плід вже скоро повинні були б їсти кабачки. І бачите, плід пошкоджений. Ось так, дорогі друзі. Але не потрібно падати у відчай. Легко читати у Біблії про страждальця Йова, який сприймав усі випробування, які приходили на нього, говорячи: Бог дав, Бог узяв, нехай буде ім'я Боже прославлене. Але коли щось невеличке торкається тебе, це невеличка проблема, це ще невеличке вкладення, це ще не було майже ніякого догляду, але питання виникають, шкода, думаєш, що воно буде далі. Ось так, дорогі друзі, сам для себе фіксую і вам показую, як виглядає город на сьогодні. Скажіть, що воно буде. Я постараюся виставляти відео, як воно буде розвиватися далі, чи щось буде. Ось ви побачили, як воно є на даний момент. Звичайно, рослина має від Бога силу відновлюватися.
Тому думаю, що буде щось рости і розвиватися, але на даний момент так. Дякуємо Богу за те, що дає і випробування, тому що в кожному випробуванні ми стаємо сильнішими. До зустрічі, друзі, на каналі. Підписуйтесь і слідкуйте.